Так, вітаю, панове. Розглянемо сьогодні корисні поради з пошуку несправностей під час ремонту електроустаткування, ну і електроніки в тому числі. Це така загальна порада і для електриків, і електронщиків. Найбільш часто зустрічаються несправності в електричних схемах електроприладів та побутової техніки. Перший обрив: опір електричного кола дорівнює нескінченності. Значне збільшення опору, значне зменшення опору, коротке замикання, опір електричного кола близький до нуля. Ну, там, де не треба. Да. Загальні причини виникнення цих несправностей. Обрив через старіння елементів, проходження підвищення струмів, ударів вібрацій, корозії. Значне збільшення опору електричних ланцюгів у порівнянні з номінальним значенням, яке виникає, викликається старіння елементів, погіршення контактів і контактних з'єднань, відхилення параметрів окремих елементів. Значне зменшення опору електричних ланцюгів у порівнянні з номінальним значенням через збільшення поверхневих витоків і старіння елементів. Коротке замикання наслідком пробою ізоляції, замикання провідників та елементів на корпусі між собою для провідників різних, різної полярності і фаз. При пошуку несправності необхідно знати і вміти використовувати ознаки, спра... використовувати ознаки справної роботи електрообладнання, ну, електроніки. Їх можна розділити на дві основні групи. Активні. Свідчення світлових, свідчення світлових і звукових сигналів, сигналізації, спрацювання засобів захисту, а також ознаки, які виявляються при вимірюванні приладом. Пасивні або вторинні ознаки, що сприймаються при зовнішньому огляді електрообладнання, візуальні, звукові, дотикові, нюхові, там, теплові і так далі. Світлові і звукові сигнали сигналізатори дозволяють спостерігати за станом електропроводів, електроприладів. Засоби захисту, запобіжники, максимальне або мінімальне реле, автомати тощо, спрацьовуючи, відключають електричні ланцюги джерела електроенергії за наявності відключеної частини, схеми підвищення струмів витоку, струмів перевантаження і коротке замикання. При несправності типу обриву захист зазвичай не спрацьовує, але його нормальний стан за наявності несправності в електричній схемі є непрямим свідченням того, що пошкодження має характер обриву. Пошук несправності виробляється шляхом спрямованих вимірювань параметрів елементів електричних схем за допомогою переносних приладів і вимірювальних комплектів, використовуючи такі активні ознаки. При вимірюванні параметрів опір, струм, напруга окремих елементів електричних схем, наприклад, логічних систем управління, за допомогою переносних приладів необхідно використовувати карти опорів, напруг, струмів на виході окремих елементів і блоків, що наводяться в інструкціях з експлуатації цих апаратів. Ну, ось інструмент, яким ми проводимо таке дослідження. Так. При проведенні спеціальних спрямованих вимірювань в практиці використовується ряд приватних способів пошуку несправностей, проміжних вимірювань, що дають можливість послідовно Простежити проходження сигналів по різних каналах системи. Виключення, що дозволяє за допомогою вимірювання виключити справні частини схеми і знайти несправні елементи. Заміни блоків, деталей, в яких передбачається наявність несправності, на однотипні свідомо робочі, тобто сумнівайся, поміняти. Да. Порівняння результатів випробувань неробочої схеми з результатами випробувань робочої схеми того ж типу, що експлуатується в тих же умовах. У загальному випадку пошук несправностей складається з наступних етапів: встановлення факту несправності електроприладу щодо зміни активних і пасивних ознак нормальної роботи, аналіз наявних ознак несправності і зіставлення їх з можливим станом елементів електроприладу, порівняння ознак несправності зазначених інструкцій з експлуатації і відомих з досвіду експлуатації спостерігаючих ознак, вибір оптимальної послідовності пошуку і обсягу додаткових вимірювань для обстеження елементів, в яких можлива поява несправності. Послідовне вимірювання, загальна оцінка результатів випробувань і висновок про найбільш ймовірні причини несправності виділеного елемента, ну і усунення несправності. Основними причинами несправності елементів електроніки є перевантаження по струму, перенапруження, підвищення температури навколишнього, неприпустима вібрація, удари. При виникненні несправності або відмови об'єкта системи пристрої блоку модуля електронної плати, пошук несправності елемента електроніки рекомендується починати після попередньої перевірки роботи. Сигнальна лампа, запобіжники, вимикачів та інших засобів комутації та захисту об'єкта, індикаторів, блоку або вузла живлення об'єкта шляхом вимірювання вольтметром напруги на вході і виході. Зовнішніх пристроїв, датчиків, сигналізаторів, кінцевих вимикачів, моніторів, кінескопів, акустичних систем тощо. Після цього рекомендується перевірити значення напруги або параметри імпульсів у передбачених інструкціях з експлуатації контрольних точках. Подальший пошук несправного елементу рекомендується виконувати з урахуванням наступних вказівок. Повинен бути вивчений з'ясований принцип дії несправного об'єкта. Спочатку відшукується складний несправний об'єкт, далі більш простий за принципом системи блок, вузол, елемент. Аналізуються ознаки несправності, висувається припущення її причини і вибирається метод перевірки. Проводиться вибіркова перевірка ділянок та окремих елементів несправності, яких найбільш вірогідні, а перевірка їх займає найменший час. Якщо вибірковою перевіркою несправний елемент не виявлений, слід перейти до пошуку методом виключення, рухаючись від входу до виходу об'єкта або ділячи його перед початком наступної перевірки на дві рівні за трудомісткістю перевірки частини. Якщо несправність не характерна, то, то доцільно, опустивши етап вибіркової перевірки, починати пошук відразу з методом виключення. Висновки, а, виводи і вводи з дії Знімні об'єкти для огляду, заміни на запасні або пошук несправних елементів рекомендується при вимкненні напрузі живлення, особливо за наявності роз'ємних контактів з'єднань. При зовнішньому огляді об'єкта необхідно звертати увагу на на порушення захисних та ізоляційних покриттів, на заміну кольору, наявність потемнінь, здуття і тріщин, на справність кріплення контактних поверхонь з'єднань пайок, на температуру елементів корпусів, транзисторів, резисторів, діодів, мікросхем, електролітичних конденсаторів відразу після вимкнення схеми. При цьому необхідно пам'ятати, що температура корпусів при нормальній експлуатації не повинна перевищити сорок п'ять шістдесят градусів Цельсія на дотик. Перевищення температури вище шістдесяти рука не терпить. Елементи виявлення виявленими вадами підлягають перевірці в першу чергу. Визначення несправного елемента в об'єкті, який знаходиться під напругою, рекомендується виконувати з використанням справних подовжувачів, перехідних пристроїв, вимірювальних приладів з високим внутрішнім опором і наявних у документації вказівок про значення і полярність потенціалів. За наявності необхідних даних пошук може проводитися шляхом порівняння по ділянках напруги на однакових елементах завідомо справного запасного або аналогічно несправного об'єктів. Визначення несправного елемента без подачі напруги на об'єкт може проводитися вимірюванням опорів за допомогою омметра по ділянках або елементів, придатність яких викликає сумнів. При порушенні справності елемента, збільшення струму витоку, зменшення опору ізоляції або напруги перемикання, необхідно виконати вимірювання його основних параметрів за допомогою звичайних або спеціальних приладів і перевірочних схем. За відсутності паспортних даних елементів результати можуть бути зіставлені з аналогічними даними запасних свідомо справних елементів. У процесі пошуку, перевірки і заміни справних елементів, особливо напівпровідникових приладів, з використанням найбільш простих засобів необхідно уважно маркувати виводи приладів. Після виявлення несправного елемента аналізувати можливість причин несправності, які повинні бути усунуті до заміни його та введення об'єкта в дію. Для підвищення достовірності результатів вимірювання параметрів елементів рекомендується виконувати в сухому приміщенні при температурі двадцять двадцять п'ять, особливо для терморезисторів, германієвих діодів і транзисторів. Якщо вжиті заходи з огляду та перевірки несправності об'єкта не привели до відновлення його працездатності, а пошук несправності елемента не дав результат, об'єкт підлягає передачі в ремонт спеціальної майстерні. Ну, я думаю, це не нужно. Так, і самостійне розкриття ремонт складних об'єктів побудовано сучасних напівпровідникових елементів за відсутності чітких вказівок з інструкції не рекомендується. Ну, це ще можна залишити. Дякую за увагу.